Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про заяву Пєскова, рота Путіна вусатого, який сказав, що все ж таки війна, нова фаза, це вже не СВО. Давайте проаналізуємо заяву цього спікера, так званого, який мав би вже давно сидіти на лаві підсудних, але поки що через надто м'яку позицію Заходу, який не дає добро на свої ракети стріляти по Москві, нам доводиться слухати його базікання. Тому дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал, тому що соромно, що в Каца 2 мільйони, Майкл Накі 1,5 мільйони, Латиніна 0,8. Ну от, причому половина з них українці. Ну і воюємо з росіянами, а підписуємося на російських політологів. Тому давайте, щоб все-таки ми, українці, були присутні в нашому українському YouTube. Давайте поговоримо про, власне, статус, за який заговорив Пєсков. Юридично статус спеціальної військової операції, яку проводить Росія, не змінився, але де-факто СВО вже перетворилося на повноцінну війну через допомогу країн Заходу офіційному Києву, говорить Пєсков. По суті, після того, як колективний Захід вступив у конфлікт, це перетворилося на війну для нас. Це не пов'язано із якими юридичними змінами, це спеціальна військова операція де юре. Де-факто для нас це війна, заявив Пєсков. Захід далі більш безпосередньо підвищує рівень своєї залученості до конфлікту, говорить цей військовий злочинець. От, і, власне, тут <laughs> треба сказати, що ця війна йде в тому числі на території Росії. Правда, там громадянська війна вже другий тиждень. Батальйони, до яких я достатньо скептично ставлюся, але якщо в Росії громадянська війна, то ми повинні підтримати антипутінську сторону. І, власне, тому тут Пєскову теж <laughs> можна говорити про війну, але хай ще й поговорить про війну на своїй території. Путін, до речі, це коментував. Це одне. Друге, що Путін не коментує, але коментує Блумберг. Вчора вони вийшли з заявою, що Росія не може тримати свої міжнародно визнані кордони. Тобто війна, яка зараз іде на території Білгородщини, це слабкість Росії утримати свої кордони. Тому нам треба підбадьорювати наших інших друзів від Фінляндії до Японії, Китаю та багатьох інших, входити і починати робити схожі речі. Так, ті, хто в НАТО, робити це не будуть, але Китаю, наприклад, який собі легко може погратися російською незалежністю, можна було б пощипати по кілька десятків тисяч кілометрів і зрозуміти, що Росія нічого зробити по захисту своїх кордонів не може. Тому що Росія – це не держава, це Московщина, яка обросла чужими територіями. Вони називають їх буферними зонами і санітарними зонами. Вони самі не завжди визнають це кордонами.
Розумієте? Тому можна туди входити. Можна входити і робити все, що вам заманеться. І це якраз таки повинен бути публічний меседж України, і нам потрібно про це говорити все більше і більше. Ще одна історія, яка <clears throat> теж лягає в сьогоднішній день. Я зранку вам писав про обстріли, повністю пройшовся по всій ситуації. Вже є певна реакція Заходу, західних лідерів на ці жахливі обстріли, тим більше, що спроба бити по дамбі – це геноцидальні спроби на території України. Схожі геноциди Росія намагалась провокувати, коли знищила дамбу на Херсонщині. Зараз бачимо, що другу дамбу б'ють, і Захід повинен реагувати не просто заявами, а передачі в Україну ракет. Саме такі випадки були переломними в постачанні в Україну і грошей, і ракет далекобійних, танків, джавелінів і решти всього, що вони нам прекрасного давали, щоб ми знищували наших окупантів. Президент ПАРЄ заявив, що це зміцнює ці жахливі обстріли, зміцнює рішучість підтримувати Україну. Масштабна атака армії РФ на Україну лише зміцнює нашу рішучість підтримувати українців. На цьому він наголошує, от, і запостив фотографію, власне, горящої Дніпровської ГЕС в прекрасному українському місті Запоріжжя. Я, до речі, був там на минулих вихідних, відвозив, ми з вами збирали на Мавіки 3Т, якраз таки через Запоріжжя проїжджали, якраз таки через цю гідроелектростанцію. Ще одна безсонна ніч, яка зазнала в Україні, яка зазнала чергового масового ракетного удару з боку Росії минулої ночі. Як і нещодавні атаки на Одесу та Миколаїв, забрала життя невинних людей та завдала шкоди цивільній інфраструктурі. Але це повинно зміцнювати нашу підтримку, повторює керівник парламентської Асоціації Ради Європи. Прем'єр-міністерка Литви Інгрід Шимоніте на Балтійській військовій конференції заявила, що прагнення Заходу досягти миру через допомогу Україні перемогти має бути сильнішим за побоювання, пов'язані з можливістю поразки Росії. Важко з цим не погодитись, і ми повністю її підтримуємо. Вона додає наступне, пані Шимоніте, що формула перемоги над агресором зрозуміла – мир через силу. Якщо ми зберемося на силі і почнемо вірити у перемогу, ми зможемо забезпечити, що в Європі нарешті запанує мир. Ну і ви знаєте, що крім німецької розвідки, ще польська розвідка, перед цим і британці говорили, що Росія вторгнеться в країни НАТО 26-27 рік. Тому формула «мир через силу над Росією» нам підходить. Тоді Росія і туди не нападе, і тут буде все нормально, ми її знищимо.
Власне, пані прем'єр-міністр закликала не боятися перемогти Росію і нагадала, що ВВП лише 8 країн Північної Європи та Балтії більший за російський, а розрив у економічній політичній потужності між НАТО, ЄС чи країнами G7 та Росією ще більший. Успіх зустрічі лідерів НАТО цього року у Вашингтоні також оцінюється за тим, наскільки вдасться наблизити Україну до членства в Альянсі. <clears throat> Глава уряду наголосила на необхідності посилення стримування Росії та передової оборони НАТО, повної реалізації рішень Вільнюського саміту Альянсу, включаючи регіональні плани оборони та ротаційну модель ППО. Без додаткових інвестицій в оборону всі наші плани, побоювання та декларація залишаться лише на папері. На Вільнюському саміті ми домовилися ще 2%. Це нижня межа оборони, і всі члени НАТО повинні твердо стояти на цьому рівні, прагнучи ще більшого, заявила Шимоніте. Ну, чесно, бажаю такої світлості розуму і іншим західним лідерам, тому що дійсно країни Балтії стоять на стороні України просто на 150 зі 100 можливих відсотків. Саміт, власне, глав держав урядів ЄС в четвер закликав якомога швидше затвердити переговорні рамки, які Європейська комісія підготувала для України та Молдови. Про це йдеться в рішенні саміту, перший день якого пройшов у четвер в Брюсселі, повідомляє «Європейська правда». У зв'язку з поданням проекту переговорних рамок для України та Республіки Молдова Європейська Рада запрошує ЄС якнайшвидше ухвалити їх та продовжити роботу без зволікань. Шарль Мішель зі свого боку висловив оптимізм щодо наступних кроків щодо вступу України в ЄС. Заявив, що міжурядова конференція з Україною, яка є фактичним початком переговорів про членство, все ще може відбутися під час бельгійського головування в Раді ЄС до кінця червня. На це сподівається Україна і прихильники в Євросоюзі. Шмигаль раніше цього тижня підтвердив прагнення України вступити в ЄС, але в мене трошки, ну, я ще сьогодні буду писати довге відео, і ми ще тут пройдемося, ну, таке враження, що ні Шмигаль, ні його віце-прем'єрка нічого не робили для вступу. Ми в грудні почули, що в березні все, стартують переговори, а рамка ще не схвалена. І кажуть зараз в червні. Так що, виходить, півроку коту під хвіст? Півроку коту під хвіст виходить? Ви там нічого не робили, ви розслаблені на релаксі, просто отримуєте задоволення тим, що ви міністри, депутати, що ви віце-прем'єри. Друзі, ви нічого не робили.
Коли Боснія вже починає переговори, ми в новинах отримуємо. Боснія починає переговори, а Україна завжди. Нам в Євросоюзі, я вам окремо теж писав відео вчора, сказали, що ми розуміємо, що у вас час вимірюється не тиждень в тиждень, а життям українців. І ви там сидите, ноги на стіл позакидали в очікуванні, а давайте в червні, грудень не підходить. Та за таке з Кабміна викидати треба з вовчим білетом, щоб роботи ніколи не знайшла. Ні в Макдональдсі, ні на лісопілці десь під Житомиром. Ну вибачте, як так півроку просто прогавати? Просто нікуди не входить. Ну і Майя Санду, наша подруга, президентка Молдови, <clears throat> після атаки росіян Україні необхідно надати все необхідне, щоб вона могла захистити мир у Європі. Ну, Санду теж розуміє, як і країни Балтії, що якщо пройдуть нас, вони просто фізично стануть наступними і по них будуть бити просто зі всіх сторін. І для них це може бути надзвичайно небезпечна історія. Тому, ну, скажімо так, ми підтримуємо їхню заяву, розуміємо, що ця заява не має такого впливу, тобто це все-таки заява, яка буде стосуватися все ж, ну, скажімо так, медійної сторони цієї війни, поки що вона не має такого впливу, типу тиску там чи будь-чого іншого. Це все-таки медійна історія. Ну, ми поважаємо Молдову, ми поважаємо Майю Санду, але зараз, ну, типу, сприймаємо цю заяву так більш холодно, це щоб там підстрікнути зайвий раз деяких європейських і американських чиновників, щоб швидше давали гроші і щоб швидше давали допомогу. Ну і, власне, сьогоднішнє відео хотів би завершити, що глава Міністерства закордонних справ Литви, от, Габріель Ландсбергіс, до речі, в Литві я говорив з деякими місцевими політиками, його взагалі розглядають як майбутнього лідера країни, тому придивіться за цим молодиком. Дійсно робить правильні заяви, проукраїнські заяви, ми його підтримуємо. От, нехай в нього буде гарна кар'єра і допомагає Україні нищити Росію. Так от, що сказав Ландсбергіс? Що він в Твіттері написав? Ми задушили постачання зброї, ми не спромоглися надати достатньо ППО, а тепер просимо українців бездіяльно спостерігати, як крилаті ракети падають на голови їхнім рідним. І додав ще, просто щоб всі розуміли, такі помилки задають курс усьому сторіччю і виправдань всьому цьому немає. Ось це насправді те, що думають сьогодні українці, це те, що сьогодні повинні думати західні чиновники, але чомусь це говорять тільки в Литві.
Ну, надіюсь, його почують, і я думаю, що наш все-таки дипломатичний корпус, політичний корпус, медійний корпус все-таки сьогодні напряжеться, от, і заговорить світу про те, що забули про Україну. The Economist вийшов з обложкою, де прапор Ізраїля такий підпертий палкою, типу, що Ізраїль alone. Вибачте, а Україна не одна? Україна не одна сьогодні? Коли сайт НАЗК просять закрити, бо там є французькі і китайські компанії, типу спонсори тероризму, і наші ще й закривають, ми не одні. Розумієте? От, тому напишіть, чи підтримуєте ви думку цього молодого, але насправді перспективного, потужного політика литовського, що дійсно вибачення нема цьому. Нічого не дають, не допомагають, а самі переживають, що Росія прийде в 27-му, Україна спасає. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Я думаю, що ми зараз повинні переламати цей песимістичний негативний тренд в Європі, щоб швидше давали допомогу в Україну, і щоб ми могли і закрити небо, і піти в атаку, і вернути наші території, не допустивши атаку в Європу. Друзі, підпишіться на канал, тому що дійсно соромно, що Латиніна, Майкл Накі, Максим Кац більш популярні, ніж українці тут. Половина українців підписані, я говорив з деякими спеціалістами по YouTube, вони говорять, що половина наших там. Давайте все-таки ми будемо присутні в українському YouTube, доносити українську правду, допомагати українському фронту, а не підігрувати латентній російській так званій опозиції. Тим більше я вчора для вас робив відео, в якому сказав, і це західна преса вийшла, що закінчилась російська опозиція, її не існує, тому що вони нічого не роблять. Єдиний, хто може знищити Путіна, це Україна. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!